День Святого Валентина у Південному відзначають. Наша знімальна група чотирнадцятого лютого поспілкувалась з мешканцями міста. Чи вірять зараз у кохання з першого погляду? Чи вірять у кохання на все життя? Чи змусила війна змінити ставлення до почуттів? Думки жителів в цьому невеликому сюжеті. Повну версію опитування дивіться у програмі «Стосується нас».
Конечно, без э, любви нельзя жить, потому что любовь творит чудеса. Несмотря ни на что, особенно в данное время, надо просыпаться и понимать, как мы любим себя в первую очередь, других, родных своих и близких.
Чи існує кохання з першого погляду, на вашу думку?
Вы знаете, наверное, да. Вот, и я поэтому счастлива.
Чи існує кохання протягом всього життя, чи можна його зберегти?
Конечно, конечно, обязательно.
А от кажуть, побут руйнує кохання.
А, Возможно, но не в моем случае.
Чи можна кохати декількох одночасно?
М, Не думаю, нет. Потому что искренняя любовь, она действительно, ну, к одному человеку.
Ну, у каждого разное понятие о любви, как говорят. Конечно, существует. Ну, что еще сказать вам? Сегодня праздник, да, кстати. Всех с праздником. Мира, здоровья всем.
Як ви думаєте, чи існує кохання з першого погляду?
Ну, пока молодые, все в это верят. <laughs> А потом уже другие выбирают э, как бы ценности в жизни. Конечно, есть любовь с первого взгляда.
Скажіть, будь ласка, під час війни якось ви переоцінили от значення любові, кохання, стосунків? Якесь переосмислення було?
Е, ну, я сам з Херсону, я був в окупації два з половиною місяці. І переосмислили, звичайно, в ті, в ті моменти, коли, е, знаєте, ваше життя дорівнює нулю кожного дня, як ви виходите зі своєї б, домівки, і ви розумієте, що у цих покидьків в голові немає нічого святого. Тобто, якщо він захоче, то він може тебе пристрелити як е, якусь не- непотрібну річ. Е, І так, ми пережили з жінкою оці буремні часи. Е, Вона була завжди зі мною поруч. І не було ні, знаєте, не було ні ніякого майбутнього, нам так казалось. Але, слава Богу, ми виїхали і наразі тут з вами розмовляємо, живі, здорові. І це саме, це саме головне, що це життя і здоров'я. Це саме головне. Кохання, так, звичайно, я, я на початку сказав, що кохання, на мій погляд, це взаємопідтримка людей.
Скажіть, чи існує кохання з першого погляду, на вашу думку?
Існує, в мене так було. Коли я прийшов, одного разу я займався боксом, коли був, був дуже молодий, студентом був. І одного разу мені були, були потрібні Рукавички боксерські купити. І я прийшов у магазин. Дуже випадково побачив там дівчину, яка мені дуже сподобалась. Вона продала мені ці е, рукавички. А коли я приїхав додому, то е, побачив, хотів вдома потренуватися, але е, одна перчатка була, одна рукавичка була дванадцятиунсова, а друга десятиунсова. І вона не налазила мені на руку. Я поїхав, щоб їх обміняти, і потім ми одружилися. Отак буває. З першого, можна сказати, погляду.
У мене є друг, він зараз на нуле, и я поддерживаю его, ему тяжело, и я всегда ему присылаю, вот даже сегодня валентинки ему присылала, ему приятно очень. Я думаю, что таким ребятам это большая поддержка. Поэтому, ну, День влюбленных – это хороший день, приятный такой <laughs> для всех.
Кохання — це коли ти без людини цієї не можеш жити. Ну, я вважаю так. Коли ти е, готовий на все зробити для цієї людини. Ну, я вважаю так. Тут без коментарів більше.
Кохання з першого погляду існує?
Ні. Є симпатія. Симпатія, да, а кохання немає. Кохання здобувається в, в цьому всьому. А з першого погляду я не думаю. Я не думаю.
Чи може бути одне кохання на все життя?
Да, може бути. У мене є знайомі, їм вже сімдесят з чим-то, і вони ходять під ручку за ручку, щоб ви розуміли. Тобто я вважаю, що так воно може бути.
Плануєте дарувати?
Ну, надіюсь, сьогодні стане нареченою. Зустрічаємось з дівчиною, вирішив на таке свято зробити їй пропозицію. От і в скорому будущем, так би мовити, укріпити наш, нашу связь офіційно через ЗАГС, весілля. От, на жаль, зараз такий час, що в нашій країні війна, але все одно треба жити, треба створювати сім'ї, і це є головний символ того, що наша країна живе і буде жити.